Малята, я пропоную вам пограти в гру «Гостинці для звірят». Зараз на ваших екранах будуть з'являтися різноманітні гостинці. Ваше завдання зрозуміти і назвати, для кого цей гостинець і як він називається. Малята, назвіть, будь ласка, цей гостинець. Правильно, це горішки, а ще їх називають ліщина. Для якого звірятки такий гостинець? Правильно, це гостинець для білочки. Як називається цей гостинець? Це зелена капуста. Хто полюбляє їсти капусту? Правильно, це зайчик. А що це таке? Це жолудь. Яка тваринка полюбляє жолуді? Білочка, молодці. Малята, а що це за такий гостинець? Морква. А хто в нас полюбляє моркву? Зайчик. Малята, ви справжні молодчинки, дуже добре впорались з усіма завданнями.